Привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Tesla Weld. Сьогодні в нас розпаковка. Зварювальний апарат Tesla Weld MMA 240. Отож, цей апарат призначений для побутового використання. Це бюджетна модель, яка приємно здивує вас своїми характеристиками. Подивимося, що всередині, та розберемось, на що цей малюк здатен. До речі, MMA – це абревіатура з англійської Manual Metal Arc, що переводиться як ручне дугове зварювання. Так, у нас тут тримач електроду, маса, безпосередньо зварювальний апарат і також гарантійний талон і інструкція. Сам апарат компактний та легкий, важить всього 2,5 кг. Зручно брати з собою на об'єкт, в гараж чи на дачу. Байонети розміром 10-25 мм. Клас захисту корпусу IP21S, що підходить для роботи у сухому приміщенні. Тепер докладніше про технічні характеристики та для чого він підходить. Tesla Weld MMA 240 працює від звичайної мережі 220 вольт. Здатен працювати з просадками до 140 вольт. Споживає до 3 кВт при максимальному навантаженні. Зварює чорні метали та нержавійку. Працює з електродом діаметром від 1,5 до 3 мм. Сила струму від 15 до 120 А. Є функція Hot Start, яка допоможе легко запалити дугу, та функція Anti-Stick, щоб уникнути залипання електрода. Якщо підсумувати все сказане, цей апарат ідеальний для домашніх справ. Зварити паркан, мангал, полагодити щось у гаражі. Також зручно використовувати на висоті завдяки невеликій вазі та габаритам. А головне – гарантія 36 місяців. Отож, друзі, якщо шукаєте недорогий, легкий та надійний зварювальний апарат, Tesla Weld MMA 240 може стати хорошим вибором. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, на які зварювальні апарати бажаєте бачити огляд. До зустрічі в Tesla Weld!